Дитячий садочок «Волошка», що у провулку Ламаний, шість, опинився під загрозою закриття. Адміністрація закладу повідомила, правило двох стін тепер не працює. Дітям у коридорі під час повітряних тривог залишатися заборонено. Є вибір – йти за п'ятсот метрів до сусідньої школи або переходити цілими групами до іншого садочку. Батьки обурюються, за майже чотири роки війни влада не знайшла коштів навіть на модульне укриття.
Подумайте хорошо, для чого ви нас зібрали. Подумайте, як дітей укрить в укритті, з садиками нікуди не підемо. Ілі хай тоді міська рада вирішує, де побудувати.
Під час зустрічі з представниками влади батьки вказують суми, які було виділено з бюджету на укриття для інших навчальних закладів. А от питання виділення коштів для їх садочку «Волошка» зависло у повітрі.
У нас поруч три навчальних заклади, які відповідно, ну, на одній території. У нас е, другий ліцей, там тисяча чотириста дітей. У нас двадцята школа чотириста шістдесят дітей і тут сто дітей.
Дві тисячі.
І ви розуміючи, дві тисячі загалом, якщо ми говоримо про дітей. Для того, щоб облаштувати третій ліцей чи дев'ятнадцяту школу, вісімдесят вісім мільйонів тратиться на укриття. І для, яко, для нашого садочка не виділили ні одної гривні для того, щоб побудувати хоча б мобільне укриття.
Мета батьків, незважаючи ні на що, залишити дітей у садочку. Зазначають, переходити до іншого дуже незручно. За їх спостереженнями, у цьому районі знаходяться дві школи і один дитсадок. Представники комітету заявляють, на Подолі не проводяться роботи по облаштуванню дозвілля для дітей. Про спорудження нового укриття мова навіть не йде.
На Подолі ніхто взагалі нічого не робить. Дві школи, садочок, ніхто нічого не робить.
Дві тисячі дітей, нікому нічого не треба.
Дві тисячі дітей ось тільки в цьому осередку. Ні майданчиків нема. А тепер ви взагалі вирішили зачинити садочок? Ви взагалі розумієте, коли діти сплять, вони пітніють. Це медицина, вони пітніють, це нормально. І ви хочете запропонувати спітнілу дитину в мороз розбудити в дощ, в мороз, в сніг і вести її в укриття, де ще дві тисячі учнів.
Чому у дитсадка досі відсутнє власне укриття, відповідає директорка закладу Лілія Васіна. За її словами, з перших днів війни садочок закрили. Потім в ньому знаходилися внутрішньо переміщені особи. Вона обійняла посаду у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Кожні три місяці приймала комісії, до складу якої входять представники Де Ес Ен Ес та Департаменту освіти Полтавської міської ради.
Вони прийшли і сказали, що будемо, будемо наполегливо вас, вам не рекомендувати використовувати ваше укриття. І стало питання, куди нам діватися. Батьки задавали питання, а я вважаю, я вважаю, що вони сюди, від, вони сюди водять своїх дітей і вони мають право знати, Ну, що, що відбувається в дитячому садочку. І вони дізналися, що, можливо, якщо ми не знайдемо приміщення для укриття, дитяч... навчально-виховний процес в дитячому садочку буде призупинено.
Представники влади міста під час обговорення демонструють рекомендаційні акти від Державної служби надзвичайних ситуацій. Начальник управління освіти Департаменту освіти Полтавської міської ради Олег Кривень наводить приклад акту Де Ес Ен Ес для іншого навчального закладу, де рятувальники пишуть, навчальний заклад не може проводити навчальний процес через відсутність захисної споруди укриття. Він додає, рішення про завершення процесу навчання уповноважений приймати лише директор закладу разом з педагогічним колективом.
Це формулювання, воно там не ставить хрест, да, на проведенні чи не проведенні цього навчального процесу в закладі. Але воно покладає певну відповідальність на керівника закладу, тому що відповідальність за ваших дітей в цьому закладі несе керівник цього закладу. Які варіанти я вам можу запропонувати? Садок укладе договір з другим ліцеєм через дорогу і орендує в них частину їхнього укриття, де можуть знаходитись ваші діти в час повітряної тривоги. Це перший варіант. Другий варіант – це е, ваші діти вашими групами вже сформованими переходять в інші садочки.
Представники влади міста зазначають, отримали петицію від батьків стосовно нового укриття, яку вже підписали двісті п'ятдесят громадян. Далі на зборах обговорюють тему модульного укриття. Депутатка Полтавської міської ради Маріанна Соліман каже, у департаменті освіти їй повідомили, у такій споруді діти не можуть проводити заняття, бо вона розрахована лише на чотири години перебування через властивості вентиляційної системи.
Ви будете запрошені до нас на комісію. Комісія буде, як тільки я отримую петицію, бо вона прийшла зараз в міську раду, протягом декількох днів вона дійде до нас на комісію гуманітарну, це та, яка якраз опікується цими всіми речами, і тоді ми запросимо вас на комісію.
Петиція про модульне укриття відтермінувала закриття садочка, переконані батьки, і погоджуються тимчасово орендувати приміщення у другому ліцеї. Представники влади міста пообіцяли прозвітувати про шляхи вирішення питання п'ятнадцятого вересня. У свою чергу батьки п'ятнадцятого серпня додатково звернулися до Офісу президента України з проханням про незакриття закладу. Нагадаємо, у Полтаві, окрім сорок четвертого садочку, перевірку на предмет наявності укриттів не пройшли ще два заклади – номер двадцять «Ромашка» та номер двадцять один «Метелик».